I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Іван Франко. Література, її завдання і найважніші ціхи. Тямлю ще дуже добре то ті блаженні часи, коли, бувало, зійдеться на скількох гарячих патріотів-ідеалістів і почнемо широку бесіду про літературу, її високі завдання і напрями, високі ідеали, котрі вона має вказувати чоловікові, про досконалість артистичної форми і про вплив, який має література на саму передову честь суспільності. Ми балакали голосно і гаряче, спорили про питання побічні та дальші, але на головне зовсім годилися, іменно на те, що вплив той огромний і благотворний, що ідеали тоті високі і завдання також високі. Правда, говорячи про такі високі матерії, ми, крім Шевченка, не здибали нікого, кого б могли узяти за примір. Та й Шевченко кожний чув у своїй совісті, якось не підходив сюди, якось не пасував, мов гранчасте до круглого. І для того, звичайно, ставили за примір писателів чужих – Гомера, Данте, Шекспіра, Гете, то єсть таких писателів, про котрих знали, що вони великі, генії, але не знали докладно, в чим лежить їх великість, в чим проявився їх геній. Підпираючися тими великими іменами, мов щудлами, ми плели неусвітенну тарабарщину про літературу. Так я думаю нині про ті бесіди. Установляли і валили вічні, незмінні естетичні правила. А котрий гарячіший, то спішив і на примірах власної композиції доказувати правду і незмінність свіжоухвалених регул. Ах, все були часи святої благонаміреності та патріотичних поривів, часи молоді, коли все блискуче було золото, все римоване – поезія, все надуте – велич і повага. То що ж, блаженні ті часи минули, пропали, погляди змінилися, незмінні і вічні закони естетики розслизлися, мов сніг на сонці. Література вказалася моєму оку вже не здалека, на висоті, як в одній оні, а зблизька, в домашнім, так сказати, уборі, за кулісами, а її всякі ідеали, величні завдання, артистичні форми – все то. Та що й говорити. Та й давні приятелі, бодай деякі, що між нами лишилися, зовсім уже не потягають балакати про височину. Ба, коли часом зайде бесіда про літературу, то сей час ставлять проти неї, мов таран стінолом, проклятуще «пощо?» І починають спорити про те хіба, чи потрібна література взагалі, чи ні.
Правда, як страшно часи змінилися, хоч і в яким короткім часі. Я б і не згадував тепер про ті часи, коли б не одно. Я прочитав на початку другої сьогорічної книжки «Літературної правди» статтю, мабуть, статтю програмову редакції без підпису автора. І, чи повірите, побачив у ній майже око в око все те, що ми колись то балакали про літературні принципи і ідеали. Я не стану вам говорити, які милі споминки викликала в моїй голові тота стаття. Вона притім написана дуже гарно, видно, вийшла з-під пера деякого з наших поважніших літератів і читається дуже любо. Але розповім вам коротенько її зміст. Автор статті, так як і ми колись у своїх бесідах, ставить на вступі перше незмінне і вічне правило, чи ні, догму, а іменно, що Україна і Московщина не можуть мати спільної літератури. Сеся думка, попри другі, до котрих швидко дійдемо, тягнеться й доказується через цілу статтю, доказується множеством доказів. І треба признати правду, що авторові удається вповні переконати кожного, що воно справді так, що література московська для нас зовсім до ні до чого, а наша для москалів також зовсім до ні до чого. Правда, не один, знаючий діло, а тільки для таких, думаю, і писана стаття. Знає вже давно, що воно так є, і знає навіть, чому воно так є і так бути мусить. Сього автор статті забув, видно, сказати. Ну, але що ж зробиш? Не шкодить воно нічого і лишній раз правду сказати. Свою думку проводить автор насамперед через історію нашої давньої літератури церковно-схоластичної і бачить, що вона могла бути спільна обом народам іменно тому, що була церковно-схоластична, тобто чужа одному і другому народові. Але тут же і обрушується автор на московських істориків літератури, яким правом вони сміють старинні пам'ятники староруської київської літератури пхати в свої історії, і замічає, що все вони роблять без сорому. По-моєму, ні за що б авторові за те гніватись. Бо що ж, одно, що чи сяк, чи так, а то та література була чужа народові, значить, бери її собі всякий, хто хоче, і обробляй. А коли й нам з неї дещо пригодиться, то й ми зачерпнем. А друге і ще важніше то, що говорим проти вовка, скажімо, й за вовка, все-таки московські вчені і попрацювали над виданням та науковим поясненням тих пам'ятників, коли не більше наших, то бодай стільки, що наші. Значить, і право яке-небудь мають до неї.
Надмірне відхрещування від російської літератури доводить автора ще й до другого цікавого висказу. Він каже, і справедливо, що українська література під московським урядом не могла і не може добре розвиватись, дізнаючи всякого гніту. А в противенстві до того згадує про літературу галицьку, котра дій розвивалася самостійніше і нормальніше, бо тут не було великоруської літератури. Автор мусить бути українець, не галичанин. І, певно, знає галицьку літературу тільки з оповідання, коли може говорити про її самостійний і нормальний розвиток. Впрочем, воно і втім питання, що хто розуміє під самостійним розвитком. Коли розуміти під самостійним розвитком пусте балакання про самостійність, а під нормальним розвитком не обтяжування голови ні знанням, ні власною думкою, ну, то я готов признати, що наша галицька література в такім розвитку зайшла дуже далеко. Очевидно, авторові так важко дався в знаки гніт московський, чи урядовий, чи літературний, що навів його на думку зовсім односторонню і неправдиву, що де нема московського гніту, там нема ніякого гніту. Там, значить, і ножий, та будь, та розвивайся. Коли б автор був у Галичині і бачив у нас свої гніти і гнітики, то порозумів би швидко, що так надто самостійно і нормально і нам нікуди розвиватись. Розуміється, редакція «Правди» другими разами така скоро до приміток не сказала тут від себе нічого і не спростувала помилки автора, бо тота помилка – це прецінь комплімент її власній, захваленій і окриченій самостійності. Але що ж це ви б'єте на самостійність? Що вам винна самостійність? Хіба ви перечите її? Хіба й ви хочете єдиного літературного язика? Так запитає нас, може, дехто. Це питання в ґрунті речі дуже наївне, дитинне і нічого не значуще. Але воно серед наших обставин могло б дати притоку до криків, нарікань, підозрінь і так далі. Тому то й хочемо сказати в тім згляді свою думку. Зачнім від літератури. Автор статті вправді мучиться і доказує, що література українська має бути зовсім самостійна і відрубна від московської. Для кого має бути ся відрубна література? Чи для самої інтелігенції? Очевидячки, ні. Бо інтелігенція, вже коли хоче бути інтелігенцією, не може замкнутися в тіснім кружку одної літератури, але мусить студіювати, читати і порівнювати й твори других літератур – московської, німецької, французької і проч. Значить, тут відрубності не зведеш, бо тут головна ціль іменно як найбільший космополітизм думки і научної праці.
Значить, така відрубна література може бути тільки для народу, для маси, не знаючої другої бесіди. Але іменно тому, що маса тота не знає ніякої другої бесіди, то й ніяка друга література для неї неможлива, бо маса її попросту не зрозуміє. Значить, ніщо й доказувати самостійність і потребу самостійності, бо вона доказана самим тим фактом, що так є і інакше бути не може. Таке доказування або дуже наївне, немов доказування того, що вдень дійсно сонце світить, або показує, що самому доказуючому се питання неясне, що сам він не вірить в нього і силується вмовити в себе, що воно так, а не інакше. Звісно, бо річ, що тільки то доказується, що може бути так, а може бути й не так. Ідім далі. Автор, очевидно, в своїй статті декуди змішав літературу з державою, то єсть урядом та жандармами, а іменно там, де говорить про гніт Московщини на Українщину. Що тут винна московська література, розуміємо під літературою її найпередовішу, найчеснішу часть, про котру тільки й може бути у нас бесіда. Доноси різних каткових та глагольствія слов'янофілів ми сюди не вчислюємо і наслідувати їх нікому не радимо. А коли московська література на вас, українську інтелігенцію, мала який вплив, коли вона вас куди-небудь повела, га, то самі на себе нарікайте, що не виробили своїх власних сильніших течій мислі, і розбирайте, чи вплив чужого був добрий, чи лихий. А такого розбору в автора нема, хоч вплив московської літератури на українську інтелігенцію він, очевидячки, признає. Розуміється, держава московська, її жандарми та чиновники і їх гніт на всяку свобідну думку – одно діло. А література російська з Гоголями, Білінськими, Тургенєвими, Добролюбовими, Писарєвими, Щаповими, Решетниковими та Некрасовими – зовсім друге діло. І що ще дивніше, у автора бачимо невиразно, а немов засита, таке понімання. Ставаймо не супроти московської держави, чиновників та жандармів, а проти московської бесіди та московських писателів, котрі ді і по духу, і по думках нам чужина. Все так значить, як коли б хто казав лишати в супокою того, хто нас б'є, а термосити того, хто, хоч і сам слабий, силується нас боронити. Ось до якої логіки доводить язикова та літературна самостійність. Чому? Бо нема в неї глибшої підстави, котра одна могла би надати їй значення серйозне, а то та підстава – це самостійність політична.
Нам дуже дивно, що наші і українські народовці так давно вже балакають про самостійність, а й досі чи не вміли, чи не сміли договоритися до ясного і одвертого заявлення свого права на самостійність політичну, яко свобідна, сполучена громада людей-робітників української породи супроти других слов'янських і неслов'янських пород. Коли вони думають, що така самостійність неможлива, то тоді і ціла їх балаканка про всяку іншу самостійність не варта й торби січки, бо досить буде російському чи якому-небудь другому чужому урядові указом заборонити літературу, і ціла самостійність пропала. Але, може, вони тільки надто совісні, надто бояться незаконності і не сміють навіть тим стати в опозицію власті, щоб одверто і явно, як другі слов'яни, висказати своє право до політичної самостійності. Га, коли так, то на страх і ліку нема. Тільки диво. Пощо б тоді так завзято геройствувати в питаннях язикових і літературних, де таке геройство, правда, дешеве, але й ні на що не пригідне? По-нашому, коли говорите про самостійність, то договорюйтеся вже до самих крайніх консеквенцій, а не уривайте на півслові. А ні, то волите й зовсім не говорити, а взятися до реальнішої, більш наукової і більше корисної для народу праці. Всяка самостійність не там, де більше крику, а там, де більше самостійної, розумної праці. А де має бути бесіда про таку працю в повнім значенні слова, там треба вперед добути собі повну свободу політичну і суспільну, без котрої і праця свобідна та широка зовсім неможлива. Але попри це питання, автор порушив у своїй статті ще й друге питання, а іменно, яка має бути нова література кожного самостійного народу? Яка має бути нова українська література? Ах, то-то любе чисто рутенське питання. Як живо нагадує воно мені давні балакання з моїми приятелями про той самий предмет. Правда, відповіді в нас на те питання не однакі. Ми, звичайно, відповідали, що має бути висока, поважна, ідеально потягаюча, а автор сьогочасного літературного прямування відповідає, що має бути реальна, національна і народна. Не в тім діло, по чиїм боці більше правди, а в тім, що автор стоїть на такім самім становищі, як і ми колись. Тоєсть не питає, для кого має робитися література, чи вона має приносити яку-небудь користь, заступати які-небудь інтереси, чи ні. Йому до сього діла мало. Йому щоби лиш знати, яка має бути література, яка форма найкраща, які стихи найліпше надаються до ліричної, а які до епічної поезії.
Правда, що при такім способі і давніші наші, і автора виводи виходять якісь припадкові, ні з чим не зв'язані, а в ґрунті речі пусті і чисто формальні. Перегляньмо їх за чергою. Література повинна бути реальна. Тому не перечимо, але погляньмо тільки, що розуміє автор під реалізмом. Реальна література повинна бути откидом правдивої реальної жизні, повинна бути дзеркалом, в котрому б освічувалась правдива жизнь. Щира правда. Але гов, автор розрізнює таку реальну літературу від другої, ультрареальної, котра творить ді тільки прості копії натури, прості фотографії та й годі. А хіба дзеркало не вказує простої копії? Хіба откид берега в воді щось більше, ніж фотографія? І чим копії та фотографії прості, а откиди та дзеркала непрості? Чому ультрареальні фотографії дуже однобічні, дуже прозаїчні, буденні по смаку автора, а ось черстві й тверді? Чого ж їм не стає, щоб стати откидами та дзеркалами? Чого? Пишного духу ідеалізму, фантазії, серця, пишного духу щирої поезії. Ось маємо віз і перевіз. Реалізм автора куди круть, туди й верть, та й заїхав назад до старого ідеалізму і старої фантастики та сентиментальності. Що ж, сесі пишні духи, вони й справді витають у нашій галицькій літературі. Тільки ж не треба їх уважати якимись новими прямуваннями. Вони старе й зужите сміття, і нікого тепер не заведуть наперед. Сказати одним словом, реалізм як принцип літературний неясний авторові, котрий дармо силується сховати тоту неясність за грімкими фразами. З того, що він каже про реалізм, кожний може вивести, що йому злюбиться. Для того ми покинемо його і перейдемо до других великих літературних принципів, виставлених автором наперед. Література повинна бути національна. Це раз. Література повинна бути народна. Це два. Принцип національності складається з двох прикмет – народного язика і глибокого національного психічного характеру народу. Принцип народності складається також з кількох елементів, з котрих перший – народний язик, а другий бачиться також глибокий національний психічний характер народу, з котрого, конечно, випливає форма народної поезії і її дух. Гадав би хто, що саме жартуємо з автора, виписуючи ті однакові дефініції двох, по його думці, різних принципів. Але ні, це не жарт, а правда. Авторові зовсім не ясні в голові і ті принципи. І таким способом виходить, що вся його робота була дуже плохо обдумана.
Воно й не могло вийти інакше, коли хто береться судити про яке діло і поперед усього ставить його догори ногами і починає від найпустіших формальних питань. Розуміється, що тоді до питань основних він не дійде, а й самі формальні переплутає. А вже ті місця, де автор силується виказати відмінний характер народних пісень великоруських від малоруських, про що ніхто ніколи не сумнівався і не спорив, викликають попросту тільки сміх і до наукової аргументації годі їх пришпилити. Ми вискажемо свій погляд на ті принципи літературні, бо й вони послідніми часами становлять у нас кість незгоди між деякими людьми, впрочем, чесними і трудящими. Але передовсім обернім на виворіт метод автора. І замість питати відразу, яка має бути література, запитаймо, що таке література і до чого вона має служити. Замість ставити згори дефініцію, мов яку догму, погляньмо вперед на факти, на приміри всіх літератур образованих народів і спитаймо себе, чим ми вважаємо ті літератури, що ми цінимо в них. Уважаємо їх більше або менше докладними і живими відбитками сучасного життя народного. Цінимо їх тим вище, чим ясніше і свідоміше вони вказують тото життя. Тисячні естетичні правила поставали і щезали в протягу століть. Для нас вони зовсім пропали і стали пустою формою. Головне діло – життя. Значить, література і життя мусять стояти в якійсь тісній зв'язі. Все за всі віки виказує фізіологія і психологія, котрі кажуть, що кожний чоловік лиш то може робити, говорити, думати, що вперед у формі вражень дійшло до його свідомості. І відтак то ті елементи може комбінувати, складати, ділити і переформовувати. Але щось зовсім нового, зовсім відірваного від світу його вражень, чоловік ніколи не міг і не може створити. Це був той мимовільний несвідомий реалізм, конечний у всіх літературах, конечний в кожній стрічці кожного писателя. Друга річ – новіший реалізм літературний, зведений в певну науку, оброблений і уформований зовсім свідомо. Головна його підстава – то іменно питання: для чого має служити література? Найпершу відповідь подає історія всіх літератур. Література певного часу повинна бути образом життя, праці, бесіди і думок того часу. Сесю формулу в найчистішій формі бачимо переведену у російських реалістів школи Писарєва, у Решетникова, Островського, Успенського, не Чепенського, як прочитала редакція «Правди», так само як торік з Добролюбова зробили Достолюбова.
Се той нелюбий авторові ультрареалізм, котрий, однако, при всій своїй однобічності зробив великий поворот у літературі російській і навіяв у неї більше демократичного духу, більше охоти до пізнавання народу, ніж деінде цілі довгі періоди ідеальних та сентиментальних літератур. Але література має, безперечно, ще другі, важніші завдання для свого часу і для того народу, серед котрого постає. Вона повинна при всім реалізмі в описуванні також аналізувати описувані факти, виказувати їх причини і їх конечні наслідки, їх повільний зріст і упадок. До такої роботи не досить уже вправного ока, котре підглядить і опише найменшу дрібницю. Тут уже треба знання і науки, щоб уміти доглянути саму суть факту, щоб уміти порядкувати і складати дрібниці в цілість не так, як кому злюбиться, але по яснім і твердім науковім методі. Така робота ціхує найкраще всю нову реальну літературну школу, втягаючи в літературу і психологію, і медицину та патологію, і педагогію, і другі науки. Тота наукова підкладка і аналіз становить іменно найбільшу вартість цієї нової літератури проти усіх давнішніх. Вона заповнює довговічну стійність творам таких писателів, як Дікенс, Бальзак, Флобер, Золя, Доде, Тургенєв, Гончаров, Толстой, Фрейтаг, Шпільгаген і другі. А яка ціль такої роботи? Ціль її, очевидячки, така – вказувати в самім корені добрі і злі боки існуючого порядку і витворювати з-поміж інтелігенції людей, готових служити всею силою для піддержання добрих і усунення злих боків життя. Значить, зближувати інтелігенцію з народом і загрівати її до служби його добру. Без тої культурної і поступової цілі, без тої научної підкладки і методу, про них у автора нових прямувань немає згадки. Література стане пустою забавкою інтелігенції, нікому ні до чого не потрібною, нічийому добру не служачою, а пригідною хіба для розривки багачам по добрім обіді. Все завдання зрозуміли всі реалісти, і тому-то письма їх, попри всій реальності і правді, усе виходять глибоко тенденційні, то єсть вони подають факти і образи з життя не от так собі, для того, що це факти, але для того, що з них логічно і конечно виходить такий і такий вивід. І стараються ті факти без перекручування і натягання так угрупувати, щоб вивід сам складався в голові читателя, виходив природно і ясно, і будив у нім самім певні почуття, певні сили до ділення в жаданім напрямі. Га, то на такий спосіб література має бути тенденційна, парціальна. Вона, котра повинна стояти понад партіями і підлягати одним тільки чистим і високим законам естетики.
Такі крики чую вже наперед спосеред наших естетиків-писальників. Але я не устрашаюсь. Стійте, добродії, відповідаю рівнодушно. Література, стояча понад партіями, це тільки ваш сон, це ваша фантазія, але на ділі такої літератури не було ніколи. А ваші вічні закони естетики – се, шануючи День святий і вас яко гречних, старе сміття, котре супокійне догниває на смітнику історії і котре перегризають тільки деякі платні осли, літерати, що пишуть на лікті повісті та фейлетони до німецьких та французьких газет. У нас єдиний кодекс естетичний – життя. Що воно зв'яже, те й буде зв'язане, а що розв'яже, те й буде розв'язане. А тепер зберім докупи все сказане про літературу, щоб закінчити тоту й так уже подовгу бесіду про статейку «Сьогочасне літературне прямування». Література, так як і наука сьогочасна, повинна бути робітницею на полі людського поступу. Її тенденція і метод повинні бути наукові. Вона громадить і описує факти щоденного життя, вважаючи тільки на правду, не на естетичні правила, а заразом аналізує їх і робить з них виводи. Се її науковий реалізм. Вона через те вказує хиби суспільного устрою там, де не все може добратися наука, в житті щоденнім, в розвитку психологічних страстей та наємностей людських, і старається будити охоту і силу в читателях до усунення тих хиб. Се її поступова тенденція. Розуміється, все посліднє вона може робити різними способами, то влияючи на розум і переконання, реалісти французькі, то на чуття, Дікенс, Дженкінс і більша часть реалістів російських, так само із наших Марко Вовчок і Федькович. Розуміється також, що вже само поняття правди вимагає, щоби в літературі змальовані були і всі національні окремішності даного народу, а сама ціль літератури – служити народові – вимагає, щоб вона була для нього зрозумілою. Таким способом оба прославлені автором принципи – народність і національність – це те саме, що й його самостійність, речі конечні і природні, але зовсім не жодні провідні принципи. Так як принципом не можна назвати спання, їдіння, дихання і таке проче, хоч це також речі правдиві, природні і для чоловіка конечні. Стаття вперше була надрукована в прогресивному журналі «Молот», Львів, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.